Привіт! Канал Автошоу Василя. Покажу, як сьогодні виглядають заправки у Португалії. Сьогодні в нас сімнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на задньому фоні ви бачите заправку, вона повністю пуста, тобто немає там автомобілів. Ну, я бачу, там один, дві машини стоять, ну це приїхали кави попити, мабуть, сигарети взяти, але заправка закрита, так як в'їзд, бачите, стоять ці червоні піни. Ну, я не знаю, як називається, португальське говорить піни. Оці на дорозі стали, тобто заправка повністю закрита. А закрита тому, що немає чим заправляти автомобілі, немає ні солярки, ні бензини. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вчора почали бастувати шофера, які возять горючі матеріали, тобто солярка, бензина, там газ. І так як вони бастують, тому немає кому привезти. Но крім того, що вони бастують, вони також контролюють пункти видачі солярки. Так? Вони там зібрались група людей, перекрили дорогу і не дають іншим, ну, фірми, які би хотіли підзаробити, так, і возити все рівно, не хотіли, як би сказати, приєднатися до забастовки, то вони перекрили цю дорогу, ті пункти видачі, і тому немає кому е, завести. Вчора, от в новинах, вечором лише п'ять фурів, п'ять цистерн з, у супровіді міліції було доставлено в Лісабон. Лісабон – це столиця Португалії, лише п'ять оцих фурів. Тобто, я от я зараз зранку поїхав в Лісабон, з Любчиком зробив один сервісу, клієнта зробили, то ми по дорозі проїхались і зовсім, тобто всі заправки закриті. На вчорашнє число, бо лише вчора почали бастувати, за один день повністю всі заправки вичистили під чищу. Тут пробки стояли по двісті метрів. Так, автомобілі стояли в черзі, і, звичайно, всі люди заправляли бак до повного. Вчора на годину, восьму годину вечора було вже закрито сто шістдесят заправок в зоні Лісабона, тобто Лісабон – столиця Португалії, окружність. сто шістдесят заправок, вісімдесят заправок з них це не було, була лише бензина, солярки вже не було. Наприклад, Б П, то вчора в восьмій годині вже не було е, цієї солярки. Но ще лише, но бензина була. У нас оця заправка то вчора вже в сьомій годині була закрита. Репсол закрився. Зараз п'ята година. Отут ви би зараз бачили багато-багато дуже машин, бо це центральна дорога, виїзд з міста Ріо-де-Моро. Я зараз знаходжу Ріо-де-Моро. Давайте я візьму камеру, вам покажу, що тут оця центральна кольцова, і вам здається, що тут багато машин, тут мало. Отут п'ятій годині вже згори йде де пробка, отам у нас поїзд, а тут з дев'ятнадцятої, тут, правда, пиріжки закривають.
Отут з дев'ятнадцятої, з автостради також. Отут вже черга стоїть аж згори. А тут, бачите, машин немає, от там їдуть згори. А це місто має сорок сім тисяч населення. Тому е, тут автомобілів має бути набагато більше. І то автомобілі вони зараз їздять ще, бо це другий день забастовки. А завтра то буде ще менше. Ага, я зараз під'їду або поставлю фотографію. У нас де поїзд, тут поїзд поїхав, і там у нас є дві, дві великих парковки. Одна парковка в нас забита наполовину завжди, а інша в нас завжди пуста. Сьогодні я приїжджаю, повністю всі парковки навіть нема де припаркуватися, бо люди приїжджають, сідають на поїзд і їдуть поїзд, так як поїзд на, на електриці. Моя жінка говорить, знаєте, каже, та мені до лампочки солярка бензина, мене на роботу поїзд везе, а він електричний. Я кажу, доню моя дорогенька, а що з тим поїздом шофер їхати, він мусить на роботу приїхати теж на машині. Не буде мав чим приїхати, та й той поїзд на електриці до, до самої дупи. Ось так. Як я ставлюсь до забастовки, моє, моя думка, я підтримую, так? Бо просто терпіти це вже неможливо. Одна літра солярки в Португалії коштує одне євро сорок п'ять копійок, одне євро сорок, одне євро сорок п'ять. При зарплатах шістсот п'ятдесят євро, так? Скажімо, е, сама мінімальна зарплата тут шістсот євро. Ну, скажімо, середня тисячу євро, і то я вже взяв трошки за високо. Тобто дуже і дуже дорого. А бензина тут одне євро шістдесят копійок. Тому люди, вчора от канал, ну, ось телевізор, коли люди стоять в чергах на заправках, беруть інтерв'ю, питаються, як ви ставитесь, чи ви схвалюєте. І багато людей схвалюють цю забастовку, говорять правильно, бо просто терпіти цей. Чому ці, ці люди бастують, шофера? Вони бастують, щоб їм піднесли зарплату. Так, бо вони говорять, що їздять по дванадцять годин, получають по шістсот п'ятдесят-сімсот євро. Так, ну, хто, дехто получає більше, у кого вже стаж роботи там десять років більше. Ну, ну, починаючи шофера шістсот п'ятдесят євро, і за те вони бастують, щоб підносили зарплату. А це може бути, знаєте, цепна реакція, як в Франції було, і вони там ще досі ці жовті колети, так, вони також ще бастують, виходять, ну там вони соціальні добилися. Бензина, солярка дешевша, там була в Франції одна із самих дорожчих е, цін, скажімо, в світі, так, соль, е, палива. Вони там, вони там багато соціальних програм е, вибили в, в держави. Так що вартує це бастувати. Правда, дискомфорт зараз. Е, от, е, ну, так як ми вчора пішли, запаслись їдою. Ви би вчора бачили, магазини повністю, вчора люди з кошиками такими повністю грузили. Так, змітали все з поличок, тому що нема солярки, не бу-, нема чим привезти також їду в шопінги. І то може початися великий хаос. Тут тільки от зранку до вечора телевізор говорить, говорить і говорить.
Зараз я зроблю кружочок. Отут у нас на районі. Я знаходжусь в Ріо-де-Моуро, місто. Зараз заїду в Мартініш, Алгерао, Ріншоа, це міста Португалії. Ну, тут місто від міста від, лише табличкою відрізняється. Знаєте, це раніше місто до міста відстань кілометр, але з дев'яносто шостих років тут пішло в Португалії масова стройка, і тут почали це все застроїти, так що місто від міста зараз лише табличкою відрізняється. Так що я зроблю круг і попробую знайти відкриту заправку і хоча б і заправлюсь бензином, тому що я знаю точно, що солярки вже немає. Вже по телевізору сказали, зона Лісінтра, отут я проживаю, окружність Лісабона, солярки немає. Навіть вчора оці заправки було сто шістдесят, вже було закритих. Так це лише бензина була. Ну, я їхав з Лісабона і бачив Б П, там була лише бензина, а солярки не було. Так що зроблю кружок, якщо мені вдасться, то, то залию, хоча б залию до кінця бак, щоб бо невідомо, наскільки довго ця у нас буде продовжуватися забастовка. Ця у нас, бачите, закрита, геть. От ці червоні піни є, лише мойка працює. Зараз я їду на іншу заправку, тут у нас неподалік, близенько. Та під'їжджаємо ще до двох заправок тієї ж самої фірми, що я знімав Репсол, що там в мене є. І от повністю вони, вони всі зачинені. Бачите? Біля колонок стоять ці червоні піни. Тобто, от солярка одне євро сорок сім копійок, одне євро сорок три копійки. З лівої сторони також та сама. Ні, з лівої сторони що? Відкри... А, закрито повністю. Бачите, в'їзд. Повністю все закрито. Їдемо далі. Знаєте, як, як в тому кіні «Брильянтова рука». Будемо іскати. О, дивіться, є заправка, одна відчинена. Подивіться, яка черга. Опа, і ми зараз станемо в чергу. Заправка Галп. Бачите, скільки народу. Тут заправка, і будемо пробувати заїхати на заправку. Ну давайте, і станемо в чергу.
От. Як дико повезло. Чесно кажучи, я не сподівався знайти солярку. Бачите, фірма Галп ще є. Бо також з Лісабону їхав, то фірма Б П, то мала, е, солярки не було, а бензина ще була. А тут, а тут, походу, є і бензина, і солярка. Йду запитаюся. Бо дивлюся здалека, що начебто солярки вже немає. Дійсно, подивіться. Пише, ну а газолу немає солярки. Що, що ця заправка, також колонка. Що ця колонка, бачите, от газолу Сімплеш і газолу Еволожик, тобто дорожча солярка. І пише немає, лише є бензина. Бачите, люди якісь банючки беруть заправляти, тобто все, що мають, все заливають. От я щось не додумався, треба було мені взяти цей. Ось ця колонка і ось ця колонка. Бачите, лише є бензина. Зробили мені шумове зауваження через громкоговоритель. Сказали, що не можна знімати на заправці. Ну, я їм махнув руку, кажу, ну не можна, то не можна. Зроблю зараз експеримент. Їду на заправку такої ж самої фірми Галп, де я був я, щойно. Подивився, чи там є бензина. Чисто так для чистоти експерименту. Бо Репсол вже повністю закритий. Там ні бензину, ні солярки немає. Пріо також вже закрита. О, бачу, та тут вже є черга. От. Навіть по дорозі неможливо проїхати, так як люди повертають наліво на заправку, завертають і не дають по, по цій полосі проїхати іншим автомобілем. Правда, колоночки, бачу, не всі працюють. Перша, друга не працює, лише третя, четверта і п'ята, шоста. Ну, солярки також тут однозначно немає, лише бензина. Бачите, які зараз тут черги невеличкі, бо бензина тут мало дуже машин бензинових. Якби на заправці була солярка, то тут черги б стояли на кілометр. Гарантія. Бо люди їздять від одної заправки до іншої і питаються, є солярка, є солярка. Солярки вже немає зовсім. Зробив я кружок, солярки на заправках нема, лише є бензина. Принаймні на Галпі є, на Репсолі немає. І також на Б П ще була зранку бензина. І аж тепер я Е, зрозумів, як вигідно мати на маєтку дві машини. Одна машина, яка їздить на солярці, інша на бензині. Давайте я краще буду показувати пейзаж. Бо якраз ця ситуація, коли неможливо ніде знайти солярки, то бензину ще можна знайти. Якраз в такому випадку якраз бензинова машина виручає. Тому заправився я, дуже мав чистий спокій, так по-нашому скажу, на пару днів. Ну, поки не виїжджу. Ну, будемо надіятися, що тут за два дні все урегулюється, стане все на своя. Добренько. Дякую, що дивилися. Такий вирішив я сюжет відзняти. Думаю, вам було цікаво це побачити, як тут, що до чого. От. Так що єдиний варіант, щоб звернути на себе увагу, щоб власть, скажімо, звернула увагу, це не бастувати під домами, а саме найефективний спосіб — це перекривати дорогу або перекривати іменно ось ці місця, пункти, де видачі бензини, топлива. Топлива не вистачає в державі і, відповідно чого, тоді вже держава буде якось вже буде йти на уступки, скажімо, простим людям. Добре, я вже щось про політику почав говорити. <laughs> Дякую, що дивилися. Всім до побачення.